Всім доброго дня! Вашій увазі Kia Sportage 2012, автомат 2.0 дизель. Свіжопригнаний, рідний пробіг 158 тисяч. Шикарна комплектація, безключовий доступ, двохзонний клімат, запуск з кнопки, підігрів руля, підігрів передніх та задніх сидінь, 8 подушок безпеки, без підкрасів взагалі. Машина в дуже-дуже гарному стані. Всім рекомендуємо до покупки. Капіталовкладення авто не потребує взагалі. Невеличкий торг на дорогу. Всім дякую, до побачення.